Затверджуємо кошторис в умовах великої війни.
Допомога людям та силам оборони – це пріоритети обласного бюджету на наступний рік. В ОВА зазначають, грошей виділять в рази більше, ніж торік, а акцент зроблять на посиленні підтримки армії та програмах соцзахисту.
Хочу підкреслити, що в цьому році ми набагато більше закладаємо витрат на сили нашої оборони, завдяки яким ми зараз маємо змогу як мінімум перебувати тут і обговорювати і строїти плани на наше майбутнє. Друге, надаємо перевагу нашим об'єктам критичної інфраструктури. І третє, це надаємо перевагу нашим заходам охорони здоров'я.
Ще один пріоритет – створення реабілітаційних центрів та облаштування безпечних умов в закладах соціальної сфери, зокрема сучасних укриттів, аби школярі та студенти могли нормально вчитися і отримувати якісні знання.
Мене турбувало питання, як на, на наступному році будуть проходити освітні процеси, в якому форматі, в якому режимі, як вони будуть фінансуватися. Ну, голова дав переконливу відповідь, я, я поставив це питання. В общем, вдячні, все було відкрито, все було зрозуміло.
Аби кожна копійка пішла за призначенням, на обговорення запросили представників влади, депутатські комісії облради та громадськість.
Я займаюся роботодавцями вже одинадцять років з дванадцятого. І це в перший раз при обговоренні бюджету залучили громадські організації і нашу федерацію. Це практика європейська. Те, що ми сьогодні були тут запрошені і працювали разом з нашою владою, свідчить про те, що на Дніпропетровщині теж питання соціального діалогу стають актуальними.
Кошти виділять і на комплексні регіональні програми в освіті, охороні здоров'я та культурі. Загальна сума обласного кошторису дві тисячі двадцять чотири з урахуванням держсубвенцій понад вісім і шість мільярда гривень. Витрати бюджетних коштів і надалі контролюватиме робоча група «Прозорість та підзвітність». Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.